Доброго дня, дорогі друзі. Сьогодні у нас відео буде таке трошки експромтом. Я не збирався його знімати в машині, але зараз є час перед тренуванням, тому хочу все ж таки з вами поділитися цими думками. І, по-друге, я хочу сказати те, що дуже чекаю ваші коментарі стосовно цієї теми, тому що за найкращий і найцікавіший коментар, за найцікавішу думку я подарую одну тисячу гривень. Тому напишіть свої коментарі і, можливо, вам пощастить. І так, наше питання, яке ми сьогодні будемо з вами обговорювати, що ж краще для нового інвестора, криптовалютний чи фондовий ринок? Тому що, знаєте, тривожить насправді те, скільки людей зараз у нас, українців, цікавиться лише криптою, і ніхто майже не дивиться на фондовий ринок. Хоча безумія і там теж вистачає. І так, взагалі, якщо ми будемо порівнювати фондовий та криптовалютний ринок, то, по-перше, фондовий ринок набагато більше, прям набагато більше, в ньому набагато більше ліквідності. По-друге, він регулюється. З одного боку це добре, з іншого боку це погано. Для вас, як для новачків, повірте, це добре. А, і, в принципі, волатильних акцій там теж полно. І так, давайте подумаємо, чому ви всі лізете зараз так активно в а, криптовалютний ринок. Насправді все дуже просто. Ви лізете в криптовалютний ринок, тому що ви хочете отримати багато, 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 багато іксів на сто доларів. У більшості людей немає ніякого капіталу, ні, немає розуміння, як взагалі користуватися грошима, як їх накопичувати, як їх збільшувати. І тому е, прибуток там двадцять відсотків річних для людей здається чимось, ну, не дуже таким, ну, типа, що тут такого? Була у мене тисяча, стане тисяча двісті, десь там за е, рік, можливо, і ці двісті доларів це просто витратиться там на оренду квартири на один місяць. Ну, коротше, не дуже. Капіталу у людей немає. Тому люди лізуть в крипту і думають, головне, думають, що вони зароблять тут е, ікси, ікси, що вони куплять якийсь альткоін, який дасть їм, ну, по мінімуму десять іксів. Чому ви так думаєте? Тому що вам про це говорять блогери, по-перше, тому що вам показують ці результати. Там один з мільйона щось там заробив і все. Насправді ситуація трошки інша. Трошки інша. По-перше, я би рекомендував йти в крипту лише тим, хто знає, як на цьому заробити дуже багато. Наприклад, створити свій проект. Людина, яка може створити свій проект, людина, яка має велику аудиторію, може розпіарити цей проект. Людина, яка може створити якийсь продукт і продати більшим компаніям. Тобто це тупо бізнес.
не інвестиції для новачка, а це прям бізнес. Якщо ви хочете лізти в крипту, то ви повинні там працювати. І не просто так працювати, як створювати якусь там фірму на, блін, там, Hamster Kombat чи TimeTon, а реально працювати і створювати е, продукти. Якщо ви програміст, ну окей, вам е, двері відкриті. Але якщо ви просто людина, яка хоче там якихось іксів, то ви повинні розуміти, що це казино, це лотерея. Так, вам може пощастити, але шанс дуже невеликий. Шанс, мабуть, навіть менше, ніж в реальному казино або онлайн-казино. І це головна проблема, тому що люди не розуміють, наскільки маленький шанс у них виграти і взагалі щось заробити в такому сенсі. Тому для більшості людей чудово підходить фондовий ринок. По-перше, я, я, звичайно, можу вам сказати, там, інвестуйте в E T F, той самий Q Q Q, але ви ж цього не зробите. Ви ж думаєте про те, що вам е, потрібні ікси, я вас прекрасно розумію. Ну, хто буде інвестувати в той самий Q Q Q, якщо у нього там п'ятсот доларів? А, немає капіталу, немає сенсу людям інвестувати. Якщо ви хочете більше ризику, ну дивіться, ви можете отримати більше ризику і на фондовому ринку з легкістю, причому інвестуючи в нормальні якісні компанії, які ді-, роблять реальний продукт, а не просто можуть зібрати свою команду, е, покинути офіс або країну, де вони розробляли той продукт і все, і забрати собі всі гроші. Ось я вам постійно кажу про Теслу. Це максимально величезна, крута компанія. Не зважаємо на Ілона Маска, дивимося на Теслу без нього, наприклад. Хоча е, важко уявляти Теслу без нього. Так ось, е, зараз Тесла знаходиться в п'ятдесятивідсотковій корекції після точки е, all-time high. Що це означає? Це означає те, що якщо ви зараз е, купите Теслу е, акції, і вона відросте, може відрости за декілька місяців до своїх хаїв, то ви отримаєте сто відсотків. Це те саме, якщо ви купуєте зараз ефір по дві тисячі, і він буде чотири. Або якщо ви купуєте біткоін по вісімдесят п'ять, і він буде сто сімдесят. Е, ви розумієте, наскільки у Тесли реально більше шансів в цьому плані? Ну, якщо не розумієте, то, повірте, шансів там більше, набагато більше. І таких компаній достатньо. Але в чому прикол? В тому, що це реальні компанії, які регулюються законом, які виробляють реальний продукт, які мають величезні заводи, величезну капіталізацію.
І який шанс, що ця компанія скаманеться? Такий самий, як у якогось альткоїна, який створив школяр або студент? Да ні, звичайно. Тому я вам і кажу, що вам краще йти на фондовий ринок, саме на фондовий ринок. Хоча я розумію, що більшість аудиторії на каналі займається саме криптовалютою. Я не кажу вам взагалі припинити займатися криптовалютою, але подумайте про фондовий ринок. Е, ну, ви знаєте, я інвестую на брокері Freedom Finance Europe, посилання залишаю в описі. Всім, хто зареєструється зараз і поповнить баланс мінімум на сто доларів, отримає в кінці березня акції на суму десять-двадцять е, тисяч, десять-двадцять доларів. Е, це акція від брокера. М- мене просто попросили, ну, розказати вам про цю акцію, але це не стосується моїх думок стосовно взагалі Е, інвестицій у фондовий або в криптовалютний ринок. Це я просто кажу, що така акція зараз є, і якщо ви плануєте реєструватися у брокера, то зараз саме час. А, посилання залишаю в описі. Так ось, в чому прикол? Куди я інвестую? Взагалі у мене є і крипта, і фондовий ринок. І у мене є навіть компанії, які пов'язані з криптовалютами. Насправді, більшість мого капіталу зараз, я думаю, відсотків сімдесят, можливо, навіть вісімдесят, він знаходиться в спекулятивній угоді, в декількох спекулятивних угодах. У мене є акції і криптовалюти, які я планую продавати десь за півроку, можливо, за рік. Я чекаю великого росту в той самий час, коли ставку знизять і почнуть потроху друкувати гроші. Тоді ринок полетить, і я на цьому планую заробити. Тому, якби у мене був е, той капітал, який я планую заробити за цей час, я би, можливо, його просто інвестував би в той самий к'ю к'ю к'ю, але я цього не роблю, тому що е, він ще занадто малий, щоб його настільки сильно диверсифікувати. Тому я сконцентрувався в декількох активах і планую на цих активах заробити, ну, хоча б три ікси. Я не кажу вам про десять іксів, про двадцять іксів, просто хоча б три ікси. А, ви можете сказати, ну навіть три ікси там на тисячу доларів це мало. Я вас розумію, але е, на більше тисяч доларів три ікси це буде достатньо велика сума. Тому що я вам можу запропонувати? Ну от реально, ось стратегія просто для людини, у якої, наприклад, зараз є там тисяча доларів, і він може інвестувати щомісяця, ну хоча б сто, ну може двісті доларів. Насправді все дуже просто. По-перше, інвестувати хоча б половину цих грошей зараз, більшу частину в якісь компанії або к'ю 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 в далекій перспективі, щоб заробити, створювати капітал.
А, ну або в топові компанії, типу Tesla, Microsoft, Apple, Google, Amazon, ось таких гігантів. А, далі, половину залишити на той випадок, коли будуть такі корекції, як зараз, щоб добирати. У вас завжди повинна бути подушка безпеки, яку ви будете спрямовувати саме на докупівлю активів. І ще е, ось ці гроші, які ви будете інвестувати, е, там по сто доларів, знов таки, я можу сказати, що краще буде, якщо ви не будете заходити по всім точкам входу, а якщо ви будете дійсно моніторити е, зони страху і заходити саме на цих зонах, тобто просто відкладайте ці гроші в долари, там на брокері або в ю ес ді ти, неважливо, відкладайте в доларах, накопичуєте е, ось цю кубишку з валютою, і потім, коли буде корекція, ви зможете добирати. Наприклад, у вас зараз є там сума та сама тисяча доларів, і ви відкладаєте от п'ятсот доларів в доларах і п'ятсот в акціях. І ви потроху відкладаєте по сто доларів, наприклад, щомісяця. Через декілька місяців у вас буде, там, якщо нічого не зміниться, то ті ж самі п'ятсот в акціях, наприклад, і вже вісімсот в, е, в е, доларах, в ю ес ді ти там або е, кеш, неважливо. Так ось ви можете взяти, наприклад, сто п'ятдесят і двісті і зарядити їх в якісь компанії, які будуть знаходитися по цікавим цінам. У вас повинен бути баланс. Баланс між е, активами, інвестованими на фондовому ринку, активами, інвестованими на криптовалютному ринку і доларовій масі. У вас повинна бути це в середньому однакові такі стовпчики, і ви постійно їх будете балансувати і вирівнювати. Наприклад, щось дуже активно виросло, наприклад, криптовалюта е, знаходиться зараз не в зоні страху, а в зоні ейфорії, наприклад, ну візьміть, зафіксуйте якусь частину. І коли я кажу інвестувати в акції, то я маю на увазі е, топові компанії Amazon, Google, Apple, Microsoft, Tesla, оці всі, а не якісь ноунейм, які можуть там десь колись дати ікси. Ні. Компанії росту. Ось що вас повинно цікавити. Ті компанії, які будуть активно зростати. І коли я кажу інвестувати в криптовалюту, я не маю на увазі альткоїни, які нікому не всралися. Я маю на увазі біткоін, ефір, солана, тон, ікс ар пі, якісь ось такі топові монети. Все, не треба заморачувати голову, не треба думати про всяку шляпу, просто потроху, потроху, потроху формуйте капітал. Це також хочу нагадати, що чекаю ваші коментарі. За найкращий коментар я віддам тисячу гривень підписнику. І е, обов'язково ставайте спонсорами цього каналу, тому що ви отримаєте доступ до е, всіх закритих відео на цьому каналі. Також щотижня публікується по неділям е, нове відео, в якому я розповідаю якісь свої штуки або відповідаю там на питання спонсорів каналу. І також щомісяця я розігрую доступ між спонсорами до віп-групи.
Тому підписуйтесь, це коштує лише сімдесят гривень, в принципі, недорого. Я буду всім вдячен, ви підтримаєте канал і зможете збільшити свій капітал за рахунок моїх знань. На цьому сьогодні все. Дякую вам за перегляд, бережіть себе і не втрачайте гроші на фінансових ринках. Пока-пока.